В ніч на шістнадцяте вересня Росія атакувала Україну, зокрема ворог завдав удару по Київщині. Внаслідок атаки постраждала жінка. Також пошкоджені авто і приватні будинки, повідомив керівник О В А Руслан Кравченко. Загалом вночі сили П П О збили п'ятдесят три ударних Б П Л А типу «Шахед» у межах дев'яти областей України. Ще три ворожі безпілотники локаційно втрачені у кількох регіонах, повідомили Повітряні сили України. За добу Росія у війні проти України втратила близько тисячі шістдесяти військових, повідомили в Генеральному штабі Збройних сил. Загальні бойові втрати армії Р Ф становлять понад шістсот тридцять чотири тисячі військовослужбовців.
Під час оборони е, Сєвєродонецька е, поблизу був населений пункт Рубіжне. Е, Відповідно, е, противник вдарив артилерійським снарядом е, по е, цистерні з азотом шістдесятитонній, і внаслідок чого здійснився вибух е, цієї цистерни і також викид е, отруйних речовин. Е, Тому е, приходилось приймати швидке рішення по захисту особового складу. Е, Хмара отруйна пішла, получається, на противника і піднялась до гори. Тому, ну, таким чином наш особовий склад не потрапив в зону хіміч-, хімічного зараження. Масштаб цього вибуху був, ну, скажімо так, він був досить потужний і більш за все, мабуть, спричиняло, ну, типа, наганяло жаху це саме хмара, яка була велика і вона була дуже рожева. Тобто це, мабуть, здійснило такий психологічний ефект на особовий склад. В мирному житті бувають аварії на хімічних підприємствах, і вони, ну, більш закриті, тобто нема такого, що аварії там случаються серед мирного населення, і мирне населення про то не знає. У військових же діях таке може статися, ну, внезапно, і воно може спричинити свій ефект за рахунок того, що е, особовий склад може бути не готовий або не бачив е, ну, цього раніше. Е, взагалі на е, підрозділ ер ха бе зе е, лягає досить багато е, завдань. Це такі, як попередження про радіаційні, хімічні і біологічні загрози, це про попередження про ядерні вибухи, про розрахунки щодо дій в умовах цих ядерних вибухів.
І також хімічного зараження. Це також у нас, ну, на нашу службу полягають такі ж завдання, як і аерозольне маскування підрозділів та об'єктів, також ліквідація наслідків, що відбулися при аваріях на хімічних підприємствах та ядерних підприємствах. Ну і одне із важливих завдань, що зараз у нас виконується підрозділом ер ха бе зе, це підтримка підрозділів вогнеметними розрахунками, відділеннями, взводами. Досить потужна зброя, лупить влучно та досить розриваюче. А вже ж, враховуючи сьогодення нашої війни, помимо вогнеметної зброї, також термобарична зброя має, має місце щодо ураження противника. Це і термобаричні гранати ер ге те двадцять сім два ес. Також, значить, це різні, різні запалювальні суміші, але, скажімо так, для того, щоб у противника під ногами горіла земля. Це все робиться на перемогу Україні. Та з дозволеного це ми палимо їхню техніку елементарно запалювальними засобами, які є набагато дешевші, ніж коштує танк. Також це та ж сама термобарична граната чудово робить свою роботу, вскриває капоти так називаємих бех, танки горять, башні відлітають. Противник в нашій практиці досить часто застосовує для, скажімо так, викурювання нашого особового складу з окопів, з наших позицій. Це, значить, хімічну зброю. Такі гранати, як ка п'ятдесят один, гранати ер ге ве о, які постійно застосовуються у якості скидів на наших хлопців. Росія нехтує заходами безпеки і наносить ураження по хімічним підприємствам. Також дуже часто є випадки під час масованих російських ракетних атак, це атаки по, поблизу атомних енергостанцій, що мають загрози щодо їх виведення з ладу та також неконтрольованих аварій, що можуть спричинити забруднення на територію України. Значить, ми постійно моніторимо ядерні загрози з боку Російської Федерації, так як і офіційні особи Російської Федерації, так і на телеканалах всякі базікали розказують про загрози, про те, що ми ударимо ядерною зброєю і так далі.
Я скажу так, що ми, Збройні сили України та загалом українці, не боїмося їхньої ядерної зброї. І не такий страшний чорт, як його малюють. Все залежить від викликів та загроз. Ну, якщо вдруг в світі зникне ядерна зброя та хімічна зброя, то вже ж ми відійдемо там на пенсію чи просто в цивільне життя і будемо, не знаю, пробірки колотити в лабораторіях. А поки ми воюємо з серйозним противником і будемо боротися з цими загрозами і обов'язково знайдемо рішення.
У Житомирі в ліцеї номер три відбулося офіційне відкриття загальноміського шкільного турніру з футболу серед учнів четвертих-п'ятих класів. У першому матчі зійшлися господарі поля та команда ліцею номер чотири міста Житомир.
Трошки, бачите, різниця в класі футболістів трохи дається, хоча зараз один рік, один вік у них, в них і виходить, хлопці, ну всі бачимо, тренуються, займаються, тренер є. А ліцей номер чотири, ну, бажаємо успіхів, бажаємо, щоб є приклад, чого брати, від кого брати. І, ну, трошки різниця є в класі. Ну, самі бачите, і результат, і перший тайм, і контроль м'яча, і все інше.
У першій грі розгромну перемогу отримала команда ліцею номер три міста Житомир. Вчитель фізичного виховання та тренер команди поділився з нами, що сподівається на подальшу перемогу своїх гравців.
Це діти, це можна сказати, ну, команда грає. Що далі буде, будемо дивитися. Взагалі кожний тренер, кожний викладач, вчитель, він хоче, щоб команда була переможцем. Ну а тут одна тільки команда є з переможцем, і будемо боротися. Всі команди рівні, і покаже тільки час і жеребкування.
Гравець команди ліцею номер три Данило займається футболом вже майже чотири роки. У цьому матчі хлопець забив два голи та розповів, що своїм результатом задоволений.
Думаю, що може е, сьогодні і взагалі ми можемо виграти цей турнір. Я хочу стати як свій батько, тому що е, мені подобається цей спорт і я хочу розвиватися в ньому.
Три гола за команду ліцею номер три забив і Дмитро. Юний футболіст поділився, що розраховує на перемогу команди у турнірі.
Задоволений, але в нас було багато помилок, які треба аналізувати і більше їх не повторяти. Я розраховую на перемогу турніру, бо у нас сьогодні, бо в нас ще цей рік посилення, є багато нових футболістів прийшло.
Арбітр матчу Олег Хмар розповів, що такі шкільні турніри відбуваються кожні півроку.
Я наскільки пам'ятаю, е- осінь до зими і весна до літа до канікул. Якось так, да. Тому що все весною були такі ж самі змагання. Е- якось так виходить. Зима пауза, зрозуміло, тому що це зима, а осінь і весна.
Вікторія Шульська, Олег Ціпаренко у центрі подій С Т В.
Вітаємо вдома!
Не хвилюйтеся, я тепер в Україні, на рідній землі.
У дитинстві кожен з нас хотів стати кимось. Хтось уявляв себе лікарем, хтось космонавтом, а хтось супергероєм. Давайте дізнаємось, ким житомиряни хотіли бути у дитинстві.
Тенісистом не став, в принципі.
А, чи, чи стали, чи вийшло?
Ну, реалізуватися професійно прям до кінця ні, але в цій сфері так.
А ким ви стали?
Тренер.
Тим, ким я, я зараз.
А ким ви є зараз?
Перукарем.
Скажу чесно, міліціонером по дресировці собак. І я ним став. Я робив в вневедомственній охрані інструктором служебного собаководства.
Я дизайнером одягу.
А чи ви стали?
Е, хочу стати і буду ставати, але скоріш не дизайнером, а стилістом або іміджмейкером, щось в такому.
Вчителем або лікарем.
А чи вийшло?
Вчителем. <laughs> Так, я вчитель історії, тому так.
Не знаю, не, не думала.
А ким ви стали, можливо?
Я працювала на заводі.
Вихователем і бібліотекарем.
Чи збулося?
Збулося, стала бібліотекарем.
Мріяла бути стюардесою один час. Потім мріяла займатися політиканством.
А чи збулася ваша мрія дитяча, ким ви хотіли стати?
Ні, я стала фінансистом. <laughs> На сьогодні я начальник відділу закупівлі мережі магазинів, але все попереду.
Акторкою колись мріяла.
Чи збулося?
Е, ні, не збулося. Я масажист і майбутній реабілітолог.
Вчителем.
Чи збулося?
Збулося.
Вчителем?
Чи збулося?
Так.
Напевно, вчителем молодших класів.
Е, чи збулося?
Ні, я зараз бухгалтер.
Ким вчителем? І вчителем стала, і сорок років працюю, і дуже задоволена.
Вчителем.
Чи збулося?
Ні.
А ким ви стали?
Економістом.
Це я мрія водителем.
Чи збулося?
Да. Я хотів, мені нравилась техніка, я, я стремився до цього. Ну, я хотів не просто стати водителем, а дуже хорошим водителем. От і все.
Не пам'ятаю, чесно кажучи.
А ким ви стали?
Ну, з мене мамою стала, різні професії попробувала, дружиною є.
Не знаю, ну, ну не вчителькою.
А ким стали?
Я знаю, ну як. Тим, ким хотіла, в принципі, працювати з людьми, робити те, що я вмію.
Акторкою.
Чи збулося?
Не збулося.
А ким стали?
Я вишиваю, я дизайнер машинної вишивки. Я створюю дизайни, втілюю їх у життя. Зараз працюю з військовими, розробляю шеврони. Все робимо для того, щоб наше З С У перемогло.
До уваги громадян, які розшукують військовослужбовців, що зникли безвісти або, ймовірно, потрапили в полон. Вам необхідно звернутися до місцевого відділу поліції та подати заяву про зникнення близької людини. Правоохоронці зареєструють кримінальне провадження та візьмуть у рідних зниклої особи зразки Д Н К для біологічної експертизи. Головним управлінням Національної поліції в Житомирській області створено центр з розшуку осіб, зниклих безвісти за особливих обставин. Для запису на прийом та отримання консультацій зателефонуйте за номером нуль дев'яносто шість нуль тридцять нуль два нуль два щодня з дев'ятої ранку до вісімнадцятої нуль нуль або зверніться за адресою: місто Житомир, вулиця Старий Бульвар, п'ять, дріб тридцять сім.
За даними Гідрометцентру Житомирської області, у вівторок сімнадцятого вересня максимальна температура вдень плюс двадцять п'ять, вночі плюс п'ятнадцять, вологість повітря п'ятдесят шість відсотків, вітер західний зі швидкістю три і один метра за секунду. У Житомирі протягом дня буде похмуро, без опадів.